Друзі, привіт! Сьогодні нове відео. Хочу розповісти, що треба зробити після прильоту до Канади, якщо у вас немає грошей. Е, ну, також ця інформація підійде і для тих людей, у кого є гроші. Е, сьогодні відео буде на українській мові, бо мене задовбали росіяни, які мені пишуть, і хочу позбутися цих людей. Тому буду спілкуватися українською мовою і йду додому після роботи. Сьогодні мінус п'ятнадцять зараз. Е, трошки тепліше стало. І не такий страшний тут мороз, як здається, коли ви знаходитесь е, в більш теплій країні. Мамонти тут повиздихали, але бомжі і ми ще живі. Тому, тому все добре і можна жити, не такий страшний той мороз, як здається. Навіть в мінус тринадцять, коли сонце світить, ти можеш вийти в футболці на вулицю, щось там взяти, наприклад, в машині якісь інструменти собі і далі йти працювати і навіть не замерзнути за, там, за одну-дві хвилини. І так перейду до того, що треба робити, коли ви приїжджаєте до Вінніпегу. Зараз чиста вся інформація про Вінніпег. Тому приємного перегляду і погнали. Перше, що ви маєте зробити, це коли ви приїжджаєте в аеропорт, ви йдете до волонтерів, просите, що вас заселили до готелю, вас заселяють в готель, вам дають їжу. Таке буває. Ви заселяєтесь до готелю, потім вам треба зареєструватися до готелю на прийом до Best Western, щоб вам зробили sin number, health карту і записали вас на медогляд. Е, зараз дуже великі черги, тому треба записуватись е, трошки раніше, е, шукати вільні дні, бо навіть я, коли пробував зараз там подивитися, чи є вільні місця, то зараз навіть не було можливості вибрати якусь дату, якийсь час, щоб можна було вибрати і зареєструватися і прийти на прийом. Тому, якщо ви знаєте, коли ви прилітаєте, і на наступний день, якщо у вас є така можливість, запишіться. І тоді вже буде, будете спокійні, прийдете, все зробите швидко. І це буде дуже зручно, якщо ви зробите це трошки раніше, запис на прийом.
Тому це перше. Друге, якщо вам не вдалося е, записатись на прийом, то можна зробити іншу річ. Ви можете піти одразу собі купити сім-карту. Як купити? Піти до будь-якого мобільного оператора, е, сказати їм, що мені потрібна сім-карта, вони вам дадуть сім-карту, вона вже буде активована з хвилинами, з інтернетом, з смс-ками, все буде у вас. Бо мобільний телефон е, завжди питають, навіть у готелі Best Western для запису на медогляд. І так, якщо ви пішли до Best Western, зробили собі sin номер, е, зробили health карту і записалися на медогляд, як правило, на медогляд ви йдете на другий день. Запис, ну, як правило, на другий день, бо всі, кого я знаю, всі на другий день йшли на медогляд, і я так само. Потім, коли ви отримуєте sin номер, пройдете медогляд, в цей же день можна піти і зробити рахунок в банку відкрити. В банку теж треба мати запис, але е, ви можете також зробити це ще в той країні, де ви знаходитесь. Нема в цьому ніякого, ніякої проблеми. Ви можете записатись на прийом, якщо ви точно знаєте, коли ви приїдете. І ви приїжджаєте, у вас є запис, ви йдете собі, робите банківський рахунок без всяких жодних проблем. Також є можливість піти пошукати, в яких банках є якийсь вільний час, щоб вони могли вам зробити відкрити рахунок. Я робив без запису, я просто прийшов в ар бі сі банк і мені е, просто працівник сказав, що ти можеш, окей, ми можемо відкрити тобі рахунок без всяких проблем, без запису. Я так і зробив. Мені відкрили рахунок, але в ар бі сі банку є плюшка в тому, що вам кредитний ліміт дають дві тисячі доларів, а, наприклад, в сі ай бі сі банку тисяча доларів. Але в сі ай бі сі банку одразу вам дають карту. До речі, дивіться відео до кінця, підписуйтесь на канал, бо в кінці відео я вам розкажу один лайфхак, як можна, можна так сказати, не маючи грошей, маючи гроші тільки на одну людину, приїхати сюди, якщо ви родина, наприклад.
І є гроші тільки на один квиток. Тому дивіться відео до кінця, і ця інформація дуже може вам допомогти. І так, ви зробили собі sin номер, купили мобільний, о, купили собі сім-карту. Е, потім, якщо у вас нема грошей, не йдіть е, міняти е, своє водійське посвідчення, бо там треба заплатити п'ятдесят сім доларів. Е, це ніде не оголошують про це, але е, в самому кінці вам кажуть: окей, п'ятдесят сім доларів о, треба заплатити. Тому якщо нема грошей, то коли отримуєте допомогу, тоді вже можете йти і міняти своє водійське посвідчення. Потім, коли ви зробите sin номер, health карту, пройдете медогляд, відкриєте банківський рахунок, ви можете вже подаватися на допомогу три тисячі. Але вам потрібно, щоб пройшло два, щонайменш двадцять чотири години від того моменту, як ви отримали work permit. Щоб ваш work permit був вже в базі даних і ви могли подавати заявку на отримання цих три тисячі. Якщо ви, наприклад, приїхали пізніше, ваші родичі хтось приїхав раніше, ви приїхали і хочете подати заявку на отримання допомоги, то треба почекати двадцять чотири години, бо у вашого родича сто відсотків вже буде, якщо він до вас приїхав, до вас приїхав сюди, в Канаду, то у нього вже буде банківський рахунок, і на цей рахунок можна е- зробити допомогу. Тобто гроші можуть прийти на цей рахунок. Не, це не повинен бути е, ваш власний рахунок. Комусь довіряти я би не радив, якщо це незнайомі люди або трошки знайомі, там якісь там просто знайомі, знайома людина, не треба е, брати їхній номер карти, їхні дані, щоб їм прийшли гроші, бо всяке може бути. Ви все, самі все знаєте, це гроші, люди різні. І навіть якщо вони дуже добре з вами спілкуються, це не значить, що вони дуже доб-, добропорядні і все буде добре, якщо ви їм прийдуть ваші три тисячі. Але якщо це ваші родичі, то ви можете легко робити заявку на отримання три тисячі, без всяких проблем її отримати. Повторю вам, що треба зробити.
Йдете до Best Western, робите sin number, health карту, записуєтесь на медогляд, йдете, купуєте собі сім-карту, безкоштовно купуєте її. Потім ви йдете, відкриваєте собі рахунок в банку і все, ви можете подаватися на допомогу три тисячі без всяких проблем. І ще я маю інформацію, подивився на YouTube каналі «Жизнь в Канаді. Моя история». Тобто ви можете перейти до цього каналу та е, послухати цю всю інформацію, цю розмову, яка відбулася. Цей чоловік дзвонив до ар сі сі. Е, вони йому повідомили, що якщо ви заповнили анкету в ар сі сі порталі на отримання візи CUAET, то ви її отримаєте без всяких жодних проблем. Але якщо ви приїдете після тридцять першого березня, ви теж можете подавати заявку на отримання три тисячі е, будь-коли. Тобто неважливо, коли ви приїдете, ви можете приїхати в червні, лю-, липні, неважливо. Е, заявку на отримання три тисячі ви все одно зможете отримати, е, ну, якби зробити і отримати ці гроші. Тому підпишіться на його канал за таку інформацію. Я просто не хочу, щоб це було так, нібито я сам дізнався цю інформацію. Я хочу, щоб людина, яка отри-, отримала цю інформацію, по-, е, витратила свій час, дзвонила, дізнавалась. І він все три рази повторив, запитав три рази одне і те ж. І там йому працівник підтвердив, що отримати гроші можна буде після тридцять першого березня, але проживання безкоштовне і складання внеску на, е, отримання CUAET візи ви можете зробити тільки до тридцять першого березня. Тому переходьте на його канал, буде в описі під відео. Підписуйтесь на його канал, і це буде справедливо. Що я буду спокійний, що я не просто взяв і використав цю інформацію в своїх цілях. Просто хочу до вас довести цю інформацію, але, е, він теж має від цього відтримати, отримати якийсь профіт. Тому, будь ласка, підпишіться на нього і дивіться його відео. І так, ви зробили всі ваші документи. І все, якщо ви зробили всі номер, health-карту, пройшли медогляд, зробили собі права, банківський аккаунт, сім-карту, то все. Ви зробили всі документи, ви вільні, можете собі вільно себе почувати, йти на роботу, влаштовуватись без всяких проблем.
Далі бонусна інформація з приводу того, якщо у вас немає грошей достатньої кількості, щоб ваша родина вся переїхала разом до Канади, до Вінніпегу, то ви можете зробити так. Хтось один назбирати гроші, і хтось один приїжджає сюди, отримує три тисячі допомоги і відправляє вам гроші Western Union. Через п'ятнадцять хвилин ці гроші будуть у вас, у ваших близьких, і ви можете купити собі білети і приїхати сюди. Без всяких зайвих питань. І ніхто вас не буде перевіряти, що ви, куди ви гроші ці поділи. Все буде добре. Я особисто знаю людей, які приїхали сюди за, таке, за такою схемою. І в цьому немає нічого кримінального. Ці гроші даються вам, ваше повне розпорядження, ви можете робити з ними що хочете. Так, там є комісія трошки, але краще заплатити комісію, ніж е, щоб вам заблокували вашу канадську карту. Бо е, тут, якщо ви отримали нову картку і у вас одразу списалася велика сума грошей, вам блокують карту. Е, я знаю приклади у людей, що блокувалися карти, тому краще не ризикувати і відправити Western Union. Через п'ятнадцять хвилин ваша родина вже отримає ці гроші, купить білети на самий е, близький там час, коли вони можуть приїхати, і приїдуть всі разом, і ви будете щасливі, що ви разом, і що ви не пахали, не заробляли ці гроші тяжким трудом, не складували їх е, під подушку довгі-довгі місяці. Вам просто дадуть, е, вам Канада просто запла- дасть ці гроші, ви скористаєтеся їми в ваших цілях, щоб переїхати сюди. Тому за таку інформацію я вважаю, що можна підписатись на мене, поставити лайк. Також у мене є телеграм-канал, в ньому буде все, що потрібно для того, щоб е, всі адреса і все, щоб вам десь купити білети, чи на автобуси, чи адреси, куди треба піти, щоб щось зробити, якісь документи. Тому підписуйтесь на мій телеграм, буде в описі під відео, також на мій інстаграм. І дякую за перегляд. До побачення. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео.